Всім добрий вечір. Вже пізненько у нас з вами сьогодні на вечір невеличке відео. Я хочу показати трошки прикрас індійських. Комплект у розмірі дев'ятнадцять. Це синя шпінель та перлинки. Є ще у варіанті з рубіном. Це те, що є зараз. Може бути ще зі смарагдами, але поки такого немає в наявності, може ще буде. Ось такий. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість, сімдесят п'ять доларів, каблучка шість і три, вага сережки десять і чотири. Крупненькі перлинки, крупненькі, красиві. А рубін розмір вісімнадцятий, такий самий, і вартість та сама дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ось такий, такий замочок, шинка. Це рубін. Красиве поєднання рожевого та білого. Індія, вона йде без покриття родієм, просто срібло. І далі мікс у розмірі дев'ятнадцять і два. Це аметист, цитрин і гранат. В каблучці гранат. дві тисячі гривень сережки та каблучка. Ось такий. Аметист напівпрозорий, красивий цитрин, гранат альмандін. Я знаю, що у цього виробника бувають браслети і кольє. Може, <laughs> це буде тема для майбутнього, але це не швидко, це навіть дуже довго. З замовленнями з Індії. От. А отакі поки такого типу є набори. Далі самотні сережки з празеолітами. дві тисячі чотириста гривень, одна сережка п'ять грамів. дев'ятнадцять міліметрів висота, майже два сантиметри. Це ось такі сережки. І ось такі тисяча вісімсот п'ятдесят гранати маленькі. Самотні, без каблучки. Такий замочок.
Зовсім маленький такий повсякденний варіант. Далі маленькі сережки з іолітами. Це єдине, що в нас в радіюванні, тисяча сімсот гривень, я маю на увазі ця модель. шість дев'яносто два вага. У радіюванні вони класно виглядають. Такі подвійні сердечки. І ще такі самі у варіанті з аметистом. Темний красивий аметист. Та сама вартість тисяча сімсот гривень. Маленькі. Ну як, в принципі, в принципі, не такі, може і маленькі, до двох сантиметрів вони, якщо брати висоту по краям. Це можна вважати середній масштаб. Так, і аметистове намисто тисяча п'ятдесят гривень на срібному замочку. Ось така цікава огранка камінців. І, до речі, такої огранки є, зараз скажу, що поки, поки подумаю, поки ці аметисти покажу і подумаю. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Далі цитрин, намисто сорок п'ять сантиметрів. Це таке крупненьке. Тут звичайний біжутерний замок на ювелірному тросі. Такий жовто-гарячий, <coughs> жовто-гарячий красивий колір. дві тисячі двісті гривень. І я ще планувала показати чорну шпінель. Так, до, до чорної шпінелі дійдемо, і, значить, я пропустила, е, я згадала, що це просто хотіла сказати, що це турмалін, а це е, кварц такий під турмалін, сорок шість сантиметрів, тисяча п'ятдесят гривень. Ось такого, бачите, яскравого кольору. Турмалінчики вони трохи скромніші, тускніші. Набрані через гранатинку. Срібний замок, тут такий величенький, красивий. тисяча п'ятдесят гривень. Це ось такі таблеточки. Таблетки від головного болю якраз доречні. Так, і сорок вісім сантиметрів. Ось такий чароїд сімсот гривень. На біжутерному замку, на ниточки.
І сорок шість сантиметрів це шерл на срібному замку, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, дев'ять з половиною на дев'ять з половиною камінці і маленькі десь міліметри три-чотири. Такі кругленькі. Це прям такий крупний. І довгий, і крупний. Більше як для захисту. Дівчатка, які займаються камінням, то вони люблять чорний турмалін. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Срібний замок, ювелірний трос, але це важкий камінь. В цитринчику ще є браслетик ось такими кульками, двадцять вісім грамів, тисяча сто п'ятдесят або тридцять доларів. Ось такий. Він на зап'ясті десь сімнадцять сантиметрів приблизно. Ось такі з включеннями красиві. І, в принципі, крупні вони десь до сантиметру кожна кулька. Далі комплект Ларімар у розмірі сімнадцять з половиною, три тисячі гривень. Ось такий невеличкий, міліметрів по дванадцять. Світлий Ларімар. Сюди б якби ще браслетик. Ну, може, браслетики ще прийдуть, якщо треба буде кульками, наприклад. То було б цікаво. Так, і ще родоніт. Браслет ось такого типу. тисяча двісті п'ятдесят гривень на зап'ясті сімнадцять, сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Бачите, що означає, коли ти вже за... <laughs> повністю про все забуваєш. Вода зливається, машинка е, правильно включена. Я вже думаю, що воно там таке. Цікавий такий колір, він такий і спокійний, і темнуватий, як це сказати, ем, ніби на камері, як він світлішим здається. Так, далі браслетик з сонячним камінцем невеличкий. дев'ятнадцять і вісім вага, три тисячі вісімсот гривень, сто один долар. Колір красиво переливається.
Соняшний камінь. Є ще адуляр. У наступному відео покажу браслетики з адуляру, які лишились, ну, ті, що були. І є ще ось така підвіска з адуляром. Але це Ізраїль, це на потім, бачите, яка яскрава адуляр, там лабрадор. Так, і на останок сьогодні у дев'ятнадцятому розмірі у нас е, чорна шпінель, дев'ятнадцятий розмір, сережки та каблучка. І є ще ось таке намисто. Сережки та каблучка дві тисячі гривень, намисто дві тисячі двісті, але разом, якщо разом, то чотири тисячі гривень буде. Досить незвичне таке намисто, блискуче. По довжині зараз перевірю, щоб сказати вже сорок шість сантиметрів. Вони такі важкенькі. Цитрини крупніші, але е, такі легші. Ось таке в нас вечірнє відео, дівчата. Я сподіваюся, що я вас від сну не відволікла. Всім дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. На добраніч, до завтра.